Ця історія про Миколу, далекобійника, який все життя віддав своїй родині. двадцять років за кермом, тисячі кілометрів доріг, чотири дітей, яких він виховував сам, і молода дружина, молодша за нього на десять років. Він ніколи не шкодував грошей на родину, особливо на дружину Олену, яка постійно хотіла нові сукні, прикраси, дорогі салони краси. «Хай має», – думав Микола, аби щаслива була. Сам же задовольнявся малим, старими джинсами та простою їжею в дорозі. Життя здавалося налагодженим, доки одного дня все не змінилося. Інсульт прикував Миколу до ліжка. Сильний чоловік, який все життя був опорою для інших, раптом став безпорадним. Не міг самостійно їсти, вмиватися, навіть говорити стало важко. І тут відкрилася страшна правда. Замість підтримки та турботи родина почала обговорювати, як би швидше відправити його до будинку престарілих. «Немає часу за ним доглядати», – казала дружина. А діти, ті самі діти, яким він віддав все своє життя, мовчки погодились. Справжній мотив розкрився швидко. Пенсія по інвалідності. Немала сума, яку можна було б отримувати, позбувшись тягаря. В будинку престарілих Микола став жертвою недбалого догляду та емоційного насильства. Людина, яка все життя піклувалася про інших, залишилася самотньою та приниженою. Ця історія не просто про одну родину, це дзеркало нашого суспільства, де матеріальні цінності часто переважають над людяністю, де старість стає тягарем, а не мудрістю, де забувають просту істину: сім'я – це не просто спільний дах над головою, а взаємна підтримка та любов. Скільки таких Микол зараз страждає в самотності? Скільки людей похилого віку стають жертвами байдужості власних дітей? Настав час говорити про це відкрито, час створювати механізми захисту для тих, хто все життя захищав нас. Бо старість – це не хвороба, це частина життя, яку кожен має прожити з гідністю.